Всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз я вам розповім про виїзд за кордон чоловіка призовного віку, у кого дружина є з інвалідністю. Таке питання задавалось не одним з клієнтів, тому записую це відео. І так, кому цікаво, залишайтесь на каналі, дивіться і підписуйтесь, звісно. Наразі обмежено виїзд за кордон всіх чоловіків призовного віку, але є виключення з цього. Я наразі дам більш загальну інформацію, потім постатейно вам зазначу, які підстави на сьогоднішній день є. І так, щоб виїхати за кордон з дружиною, яка має інвалідність будь-якого ступеню, тобто перша, друга, третя, ви потрібні взяти з собою закордонні паспорти, потрібні взяти документи щодо дружини, щодо її статусу. Це може бути пенсійне посвідчення або заключення медичне, що вона має статус особи з інвалідністю, і підтвердження ваших родинних зв'язків. Тобто це свідоцтво про шлюб. Цих документів за законодавством достатньо, щоб перетнути кордон України, тобто на виїзд. Разом з тим, на сьогодні складаються такі ситуації, що далеко не на всіх пропускних пунктах випускають чоловіків за цим пакетом документів. Вимагають, наразі цього нема в законі, але вимагають прикордонники ще документ про військовий облік, тобто або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з відміткою про те, що він перебуває на військовому обліку, а також довідку, папірець про надання такої відсрочки. І ось зараз ми подивимось, які підстави для отримання такої відсрочки, що потрібно робити і якими нормативно-правовими актами це все врегульовано. І так, по-перше, що надає, які права надає вам, скажімо так, наявність дружини з статусом інвалідності. Закон України про військовий обов'язок і військову службу, а саме стаття 26, звільнення з військової служби, зазначає підпункт 4, пункт 2 цього підпункту зазначено, що під час дії воєнного стану військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час дії воєнного стану та з числа осіб-резервістів, звільняються з військової служби на підставах. І от така підстава: у зв'язку з наявністю дружини або чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто звертаю одразу увагу, щодо дружини або чоловіка це будь-яка група інвалідності, перша, друга, третя. Щодо вже батьків, це зазначено перша або друга група. Так, цей закон взагалі вам надає можливість звільнитися з військової служби, якщо ви вже призвані до лав ЗСУ. Далі, щодо відсрочки. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме стаття 23, вона називається у нас «Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації». І тут зазначено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. І тут є такий досить ретельний перелік цих підстав, і одна з них, які мають дружину або чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Тобто є такі обмеження на сьогоднішній день. І ми переходимо до основного документу нашого, який врегулював у нас перетин кордону. Це в нас затверджено правила перетинання державного кордону громадянами України постановою Кабінету міністрів України від 27 січня 1995 року номер 57. Пункт 2 прим. 1 передбачає, у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право. І наразі я вам зацитую цей пункт і щодо документів, які наразі повинні вимагатись на державному кордоні. Не ті, які вимагаються, а ті, які повинні вимагатись. Особи, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких дружину чоловіка для виїзду за межі України за наявності документів або їх нотаріально засвідчених копій. Тобто, ну, як вам зручно, можете завірити нотаріальні копії, і вони також повинні прийматись на кордоні, що підтверджують родинні зв'язки, кома, інвалідність. Тобто в нас є вичерпний перелік документів, які ви потрібні надати на державному кордоні для перетину державного кордону. Тобто його повинно вистачати. Наразі, на жаль, не поодинокі випадки в нас, те, що вимагаються працівниками прикордонної служби військово-облікові документи військовозобов'язаного та відстрочка, яка отримується в нас на підставі статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. І якщо у вас немає цих документів, вас не пропускають на кордоні. Тобто багато чисельність таких звернень є. Що тут рекомендувати? Тобто, якщо у вас є підстави для цього, тобто у вас є підтверджені родинні зв'язки з тією або іншою категорією, яких я назвав, ви можете звернутися до військкомату і оформити там відстрочку. Тобто, якщо вам дійсно потрібно виїхати за кордон, наразі всі ті знайомі, які звертались до мене з цим питанням, вони йшли до військкомату, тобто до ТЦК та СП, Оформлювали за цими підставами, оформлювали відсрочку і за такими документами виїжджали за кордон. Тобто це працює. Я знаю особисто такі випадки, коли ці документи не пред'являються, тобто вони наразі законом не вимагаються і вони не пред'являються на кордоні, і такі особи також виїжджають. Але це вже якось в індивідуальному порядку в нас вирішується, як свідчить і судова практика, і взагалі практика. Тому, якщо вам потрібно виїхати за кордон, і це таке питання важливе дуже, то я б радив, ви маєте законне право отримати відсрочку, тобто звернутися до ТЦК та СП, призвати вас, мобілізувати вас не мають права, тому що у вас є право на відсрочку, подати необхідні документи і отримати такий документ, таку відсрочку, який вже на кордоні перевірять і випустять вас за кордон. Також непоодинокі випадки, коли людина сама не хоче з'являтися до ТЦК та СП, звертається до адвоката, адвокат направляє цей пакет документів, потім направляє адвокатський запит щодо розгляду цього пакету документів і отримує вже рішення щодо відсрочки. Якщо цікаво, буду записувати далі такі відео. Задавайте питання, пишіть в коментарях, розберу, подивимось, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора і мирного неба. До побачення.